Бойові медики. На передовій у боях із російськими окупантами такі фахівці на вагу золота. Від їх злагодженості і професіоналізму залежить життя воїнів. Першу допомогу доводиться надавати в екстремальних умовах. Нерідко лікарі самі стають головною ціллю ворожих снайперів. Золотий час для порятунку пораненого – перші 2 години.
Важко, коли евакуювати, тому що у нас практично відсутня броньована санітарна техніка. Коли йде обстріл, практично евакуювати під час обстрілу ми не маємо змоги. У нас зараз найбільший відпочинок – це сон. Це реально сон, тому що всі втомлюються. Якщо лягаєш спати, це обов'язково вімкнена рація, тому що не знаєш, куди прилетить і який наплив поранених може бути.
Андрій Гаман із перших днів війни очолює медичну службу 102-ї бригади ТРО. Стоматолог за освітою та держслужбовець за професією зголосився в тероборону ще до початку повномасштабного вторгнення. Вдома в Івано-Франківську залишив дружину та трьох доньок і розпочав налагодження служби меддопомоги в одному із найгарячіших напрямків – Запорізькому. Спочатку в штаті було троє медиків, тепер майже півсотні.
Виїжджали ми повністю медична служба з 7 батальйонів і управління бригади, ми мали всього-навсього 4 швидких. Поступово з часом, знову ж таки, дякуючи волонтерам, ми постягували досить хороший автопарк. Наразі у нас в штаті 27 автомобілів медичних, реанімобілів. Це кисневі балони, по можливості кардіограф, дефібрилятор обов'язково.
І матеріали.
Знову ж таки, волонтери.
Нині Андрій Гаман вдома у відпустці, проте не відпочиває. Постійна взаємодія із волонтерами, збір коштів на медичне обладнання. Розповідає, на передовій не вистачає людей із медичною освітою, адже крім порятунку військових доводиться обслуговувати і місцевих. Цивільних медиків в їхньому регіоні не залишилося взагалі.
Є проблемне питання кадровий голод, тому що, допустимо, я як лікар-стоматолог знаю, як лікувати пневмонію, але, наприклад, не знаю, як лікувати нирки. І не вистачає реально спеціалістів. Проблема зараз у нас так загострилася з лікарем-анестезіологом, який нам дуже потрібний для роботи на стабілізаційних пунктах. Два стабілізаційних пункти розгорнуті. На кожного лікаря стабілізаційного пункту виходить нагрузка десь 1500 осіб.
Це на добу, на місяць.
Місяць.
Начмед Андрій Гаман із веселим позивним «Лівсі» уже має плани, що робитиме після перемоги України. Своє життя назавжди пов'язав із військовою службою. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.